А ви знаєте, що сталося з трьома отроками з Біблії після того, як вони не згоріли в вогняній печі? Сьогодні відзначається пам'ять пророка Даниїла та трьох юнаків Ананія, Азарія та Мисаїла. Але якщо Даниїл є одним з найвідоміших пророків Старого Заповіту, чия книга навіть стала окремою частиною Святого Письма, то інформацію про його товаришів Ананію, Азарію та Мисаїла обмежується біблійним оповіданням про те, як вони відмовилися поклонятися золотому ідолу, були кинуті у вогняну піч, але залишилися неушкодженими. І все. Після чудесного порятунку з вогню оповідання про трьох юнаків обривається. У Біблії більше нічого не говориться про їхню подальшу долю. Однак у церковному переданні та давніх джерелах є кілька версій їхнього життя. За найбільш поширеною версією, Ананія, Азарія та Мисаїл прожили до глибокої старості в Вавилоні і померли там, зберігши віру в єдиного Бога. Деякі тлумачі, зокрема Блаженний Ієронім, писали, що вони залишилися при царському дворі, допомагаючи Даниїлу і служачи прикладом благочестя серед вавилонян. Але є й менш відомі перекази. Наприклад, у грецьких та сирійських джерелах трапляється припущення, що юнаки після повернення євреїв з вавилонського полону брали участь у відновленні богослужіння в Єрусалимі. Але це вже пізня інтерпретація, ніяк не підтверджена історично. У християнській традиції головне в образі трьох отроків не біографічний фінал, а символ вірності Богу під час випробовувань. Їх вважають за мучеників, хоча формально вони не померли від рук гонителів. Їхній подвиг віри, його яскравий опис у книзі пророка Даниїла увійшли до православного богослужіння. Пісня трьох юнаків «Благословений сі Господи Боже, Отець наших» звучить на кожній утрені. Їм присвячена сьома та восьма пісні канону. В іконописі сцена перебування трьох юнаків у вогняній печі – одна з найвиразніших старозавітніх мініатюр. Разом з юнаками зазвичай зображається четвертий персонаж, той самий, подібний до Сина Божого, якого цар Навуходоносор побачив у полум'ї. Іконописці зазвичай зображують його як ангела. У християнській традиції цей образ вважається прообразом Христа, який присутній з людьми у випробовуваннях. Троє отроків Азарія, Ананія та Мисаїл стоять у розпеченій печі, прямо та спокійно. Їхній одяг не обгорає, вогонь зображується як золоті та червоні хвилі, що на деяких зображеннях ніби сходять вниз, щоб показати, що навіть вогонь слухається Бога. І церква не випадково згадує про трьох юнаків за кілька днів до Різдва Христового. Піч і полум'я, що горить в ній, має своє глибоке духовне тлумачення. Як вогонь не спалив отроків, так і божественний вогонь не обпалив Діву Марію, коли в ній воплотився Христос. Сцена у вогняній печі продовжує звучати в богослужінні та відтворюватися у церковному мистецтві не просто як яскравий історичний епізод, а як свідчення того, що коли віра людини піддається випробовуванню, Бог завжди приходить на допомогу.